Почнемо з того, що моя сім'я, я до війни, я працював трактористом, і я просто збрехав, сказав, що мені треба їхати на роботу, повиганяти трактора, позабирати і так і далі. І я до цих пір ще ці трактора виганяю, будемо говорити так. Так, звичайно, були проти. Так, мене просили, благали, щоб не йди і так і далі, що там, але я мусю, бо це мій обов'язок. Мій позивний «Спартак». Я командир 3-го ремонтного взводу 20-ї вже окремої бригади К-2. Мені 27 повних років. Я навчався на автослюсар з ремонту автомобілів. Також я практично 8 років працював трактористом-механізатором. Багато що в житті мені так довелося пізнати. Ну, техніка, вона, знаєте, вона це техніка. У нас, якщо людина вона толкова в механіці, значить, вона займається механікою. Якщо вона толкова в ремонті автомобілів, вона займається ремонтом автомобілів. Мене спонукало то, що ворог прийшов на мою землю, а в мене сім'я, то есть, і хто як не ми, ми мусимо її захищати, це наша земля, це мій обов'язок. Не боїться дурний, знаєте, от вибачте, таке слово грубе, бояться — це нормальна риса. Звісно, страшно мені було, але, знаєте, мені страшніше було б тоді, коли ворог прийшов би до мене додому. Можливо, люди і втомилися, знаєте, вже за довгий період війни люди втомилися, втомилися фінансово, втомилися морально і так і далі. Але якщо у нас вовремя машина не вийде з ремонту, вона не вовремя доставить тих же самих пілотів на позицію. Не вийдуть вовремя пілоти на позицію, посунеться фронт, посунеться фронт — це втрати. Щоб всі наші хлопці як заїхали спокійно, так і виїхали нормально. От така моя мрія.